Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Закінчилася вже зима, настала весна. Сонечко світить яскравіше, з'явилися перші квіти, на деревах набухли бруньки, скоро з'являться перші листочки. Кажуть, що весну приносять на крилах птахи, які повертаються із вирію ранньою весною. Діти, ви вже знаєте, що птахи бувають різними. Є пташки, які зимують поряд з нами. Як ми називаємо цих птахів? Вірно, зимуючими. Давайте з вами пригадаємо, які пташки зимували поряд з нами. Це горобець, голуб, синиця, снігур, ворона, сорока, дятел. Молодці! Це зимуючі птахи. А є такі птахи, які не проводять зиму там, де з'явилися на світ. Вони щороку відлітають у теплі краї. А як ви гадаєте, чому птахи відлітають у теплі краї? Вірно, вони відлітають тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води. Зникають комахи, трав'яністі рослини в'януть, водойми замерзають. Навесні ці птахи повертаються додому. Ми їх називаємо перелітними птахами. Отже, перелітні птахи приносять нам весну на своїх крилах. Весна тільки почалася, а вже деякі пташки встигли повернутися до нас. Це жайворонки та шпаки. Саме вони прилітають із вирію першими. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день, і щебечуть, і співають, і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Жайворонки – це невеличкі пташки, схожі на горобців. Вони бувають сиренькими та руденькими. Вони співучі, моторні, добре вміють ховатися від людського ока серед трави. Жайворонки живляться комахами, зернами злаків і насінням бур'янів. Гніздо жайворонка – це ямка, устелена соломою і травичкою. Жайворонки прокидаються рано вранці, коли інші пташки ще сплять, а пісня жайворонка лунає в небі. Давайте послухаємо його пісню.
Як він гарно співає. А ось іще одна пташечка, яка прилітає до нас ранньою весною. Перший він приніс весну, пробудив усе від сну. Він співає під вікном, люди звуть його шпаком. Одними із перших до рідного краю прилітають шпаки. Шпак – це невеличка пташка. У неї темне, блискуче оперення в дрібних світлих цяточках. У нього невеличкий хвіст, прямий дзьоб. Дуже гарно співає. Давайте послухаємо пісню шпака. Шпак – це наш постійний сусід, що звик до захисту з боку людей. Люди майструють для цих птахів шпаківні будинки. В лісах шпаки селяться у дуплах дерев. Ці пташки – великі друзі людини. Живлячись комахами, вони знищують значну кількість шкідників лісу, полів та степів. Тепер, діти, ви знаєте, які пташки повертаються першими з вирію. Це жайворонки та шпаки. Ніколи не зробимо шкоди ми пташці у ріднім краю. Нехай звеселяє природу, співають для нас у гаю. Ми друзі й вірні й щирі, бо ми бережем повсякчас пташок, що літають у вирій, і тих, що зимують у нас. Діти, сьогодні ми з вами згадали, які пташки зимували поруч з нами. Це горобець, голуб, синичка, снігур, ворона, сорока, дятел. І ще ми з вами дізналися, які пташки прилітають до нас із вирію першими. Це жайворонки та шпаки. Діти, я пропоную вам вибрати пташку, яка вам найбільш сподобалась, і розфарбувати її. Чекаю на фото вашої пташки. До побачення, діти! До нових зустрічей!